Дуже цікаве відео далі вам, друзі, продемонструю, як білоруські прикордонники намагаються збити український дрон, який розвідує ситуацію поруч із кордоном. І відтак, щоб ви розуміли контекст, як це відео з'явилося. Журналіст Андрій Цаплієнко його опублікував, і він же зробив монтаж цієї події. Отже, одне відео спочатку у соцмережах запостили самі білоруські прикордонники, як їхній там лейтенант знімає своїх підлеглих, як вони недолуго стріляють по цьому дрону. Друге відео Андрій Цаплієнко взяв безпосередньо у наших прикордонників відеорозвідку з дрона і відтак створив загальний матеріал, перебиваючи моменти пострілів, е, точніше моменти зйомки білорусів з моментами, знятими на відео нашим дроном. Це все справді кумедно і е, насправді в, в таких, ну, дрон вони так не збили, по-перше, а по-друге, в ході цієї перестрілки по дрону е, білоруські прикордонники ледь не пришили одного зі своїх. Дивимося це відео.
Положение лежа, давайте! Не так, на спину! Легли на спину!
Так, дає такі вказівки, не так, туди, сюди, <laughs> лягли на спину, починаємо стріляти. Найцікавіше буде, коли четвертий чувак почне бігати перед тим, хто стріляє, і, і ледь його не пристрелять. Зараз ви побачите цей момент. От він, дивіться. Починає прицілюватися, я прибрав трішечки цю всю стрілкотню, прицілюється з позиції коліном, і тут бах, перебігає перед своїми колегами. Ну, це, чесно кажучи, там просто ще були мати від білоруського цього лейтенанта, який ними командує, тому я е, і вимикаю звук.
Нет.
Але це насправді, ну, дуже-дуже кумедно, як вони там стріляють, як вони намагаються це все знищити.
На предохранитель ставь!
Ну, от ви подивіться, бачите, і лежачи, і стоячи, і е, і з коліна. І як тільки вони цього не намагалися зробити, все ніяк український дрон їм не під силу. Ну, от, от іще один, до речі, встає перед своїм товаришем, який починає стріляти. Ось така, друзі, ситуація із російським, білоруським П П О. Хоча, ну, з білорусами тут то все зрозуміло, але з росіянами, звісно, що в будь-якому випадку не потрібно їх недооцінювати, тому що, ну, вони також вчиняють такі дурниці. На жаль, і в нас можуть бути такі випадки, я не виключаю. Але загалом то все це на межі комедії, якщо його так дивитися. Все це було б, я, я люблю цю фразу казати, все це було б смішно, якби, на жаль, було не з нами.